Харлей, груба шкіряна куртка, важкі чоботи, татуювання на руках, солідна борода на обличчі та важкий погляд з-під шолома. Це стереотипний образ байкера, що викликає страх і захоплення водночас. Але за цією картинкою ховається щось більше, ніж просто любов до швидкості та рок-музики. Байкерська субкультура зародилася на зламі епох, коли ветерани війни шукали свободу в нескінчених дорогах, а суспільства – нові символи бунту. Так з'явилися мотобанди, а легендарні пекельні янголи стали частиною міфів і реальності, що оточила цей світ. Історії про них – це мікс правди, перебільшень і страху перед тими, хто живе за своїми правилами. Ласкаво просимо на канал Насправді. І в цьому відео ми будемо розбиратися з таким явищем, як байкерський рух, і найвідомішими його представниками – пекельними янголами. Підтримати мою працю, як завжди, можна простими діями – вподобайкою, підпискою та добрими коментарями, а також через спонсорство на YouTube чи PayPal. Тож влаштовуйтесь зручніше і давайте дізнаємось, що було насправді. Історія байкерського руху починається всередині сорокових років минулого століття. Після Другої світової війни Америка переживала економічний бум. Промисловість стрімко розвивалася, будувалося житло, виникали нові робочі місця, зростали доходи і підіймався рівень життя. Середній клас розширювався, а суспільство орієнтувалося на стабільність, сімейні цінності та споживацтво. Загалом у суспільстві панував оптимізм, і американці з упевненістю дивилися в майбутнє. Однак не для всіх перспективи були настільки райдужними. Десятки тисяч ветеранів, які поверталися з фронту, опинилися в країні, яка швидко змінювалася, але не завжди могла запропонувати їм ту свободу і адреналін, які вони переживали на війні. Багато хто з цих колишніх військових страждав від посттравматичного стресового розладу П Т С Р, який не давав їм забути жахів війни. Кожен боровся з цим станом як міг. Хтось вживав наркотики, хтось бухав, а хтось виплескував надлишки адреналіну, ганяючи на байках. Мотоцикл став для цих людей справжнім символом свободи та незалежності. Дешеві та легкодоступні військові Харлей Девідсон, випущені у величезних кількостях під час війни, стали ідеальним засобом для виходу адреналіну. Мотоцикл не тільки дозволяв ветеранам відчути контроль і швидкість, а й давав змогу об'єднуватися в групи, подобу військового братерства, яке вони втратили, повернувшись додому.
Так почали з'являтися перші клуби байкерів – Outlaws, що перекладається як «поза законом» або «злочинці». Однак це прізвисько вони отримали не через те, що одразу займалися злочинами, а через їхню свідому відмову слідувати загальноприйнятим нормам суспільства та офіційним мотоклубам. У той час основними мотоклубами були організації, пов'язані з Американською мотоциклетною асоціацією АМА, які дотримувались суворих правил і підтримували традиційні цінності. Ті, хто не хотів дотримуватися цих правил і віддавав перевагу більш вільному способу життя, стали називати себе поза законом, підкреслюючи свою незалежність і бунтарський дух. Що стосується зовнішнього вигляду, то лук перших байкерів сильно відрізнявся від стереотипного. Вони носили звичайний одяг того часу – армійські куртки, штани і чоботи. Часто це була військова форма, що залишилася після служби. Шкіряні бандани та культові сонцезахисні окуляри з'явилися пізніше, і до цього ми ще дійдемо. На початку байкери більше орієнтувалися на практичність, і їхній образ був відображенням доступного їм одягу та військової приналежності. Можливо, все так би далі і тривало. Хлопці б збиралися, ганяли б на байках, пиячили і розходилися по домівках. Але одна подія стала ключовою в історії байкерського руху. тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Голлістер, Каліфорнія. Ландшафти, що оточують це невеличке містечко з населенням близько чотирьох тисяч жителів, чудово підходили для мотоциклетних змагань. Регулярні перегони проводилися там ще з тридцятих років, але були відкладені після того, як Америка почала брати участь у війні. Відновити стару традицію було вирішено в липні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, чому невимовно раділи місцеві торговці та власники барів. Але цього разу святкування пішло не за планом. На мотозліт, організований офіційною мотоциклетною асоціацією АМА, зібралися близько чотирьох тисяч байкерів, тобто населення міста, е, збільшилося вдвічі. Однак не всі байкери були офіційними членами клубів АМА. На грандіозну тусовку підтягнулися і вже відомі нам Outlaws, які також шукали розваг та адреналіну. Хе, ясна річ, що коли в одному місці збираються сотні людей на підпитку, то конфліктів не уникнути. У місті почалися заворушення. Байкери влаштовували перегони на вулицях, випивали і створювали хаос, чим швидко привернули увагу ЗМІ.
Ну а журналісти були тільки раді черговій сенсації і роздули масштаби заворушень до небувалого рівня. Мовляв, байкери мало не вщент знищили Голлістер. Журнал Life опублікував фото ось цього <laughs> п'яного товстуна, що сидить на мотоциклі, оточеного пляшками пива, що тільки посилило сприйняття байкерів як загрози суспільству. Ставлення до них з нейтрального стало різко негативним. Хоча в реальності, навіть за повідомленням місцевої поліції, байкери завдавали більше шкоди собі, ніж місту. Та й затримали лише кілька десятків людей із кількох тисяч. Загалом в пресі піднявся такий галас, що АМА, щоб якось виправдатися, заявила, що буянили там не члени їхньої асоціації, а залітні відщепенці, яких було не більше одного відсотку. Іронія полягала в тому, що сенсаційні репортажі з Голлістера допомогли з'явитися справжнім кримінальним байкерським бандам. Саме тоді в суспільній свідомості почали формуватися міфи про байкерів як про ізгоїв. Деякі байкерські групи навіть стали називати себе одновідсотниками, тобто тими, хто не вписується в норми і правила, яких дотримується більшість. А популяризував образ байкера-ізгоя, звичайно ж, Голлівуд. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році на екрани вийшов фільм «Дикун» з Марлоном Брандо у головній ролі. Заснований на подіях у Голлістері, він зміцнив уявлення про байкерів як про бунтарів, що живуть поза законом і відкидають суспільні норми. Брандо, який зіграв лідера байкерської банди молодиків на ім'я Джонні, став культурною іконою п'ятдесятих років. Цей фільм не тільки романтизував образ байкера, а й створив візуальний стиль, що став культовим: шкіряна куртка, джинси і впевнений погляд. Цікаво, що ці речі були частиною особистого гардероба Брандо. Він приходив і йшов у них зі зйомок. Фільм допоміг закріпити ці елементи як невід'ємну частину байкерського стилю, а також посилив міф про байкерів як людей, що протистоять суспільству. Багато молодих людей, натхненні образом Брандо, почали організовуватися в групи, прагнучи наслідувати його героя, що прискорило зростання мотобанд і закріпило їхній образ як поза законом. У підсумку Дикун справив подвійний вплив. З одного боку, він посилив міфологію про байкерів як про вільних духом людей, а з іншого підігрів страх суспільства перед ними, що зіграло важливу роль у розвитку байкерської субкультури.
Отже, байкерський рух став знову різко набирати популярність, як і мотоцикли Харлі Девідсон. Стильний і недорогий транспорт став оптимальним молодіжним варіантом. Однак головними поціновувачами цього байка, як і раніше, залишалися ветерани бойових дій. Конфлікти в Кореї та В'єтнамі забезпечили приплив з фронту молодих людей із травмованою психікою. Саме вони купляли Харлеї, а потім поповнювали ряди нелегальних мотоклубів. І незабаром з'явилася людина, яка з аморфного об'єднання любителів пересування на двох колесах зуміла створити повноцінну організацію зі статутом, членськими внесками, традиціями і жорсткою ієрархією. Його звали Соні Баргер. Соні Баргер народився тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в Модесто, Каліфорнія, а виріс в Окленді у цьому ж штаті. У нього була доля типового важкого підлітка. Мати кинула, батько пиячив, рано забив на школу і почав вести вільний спосіб життя. Потім була служба в армії, дембіль. Він перебивався випадковими заробітками і проводив час у барах Окленда. Там-то він і зустрів байкерів із клубу «Пекельні Янголи». Це був не перший мотоклуб, у якому брав участь Соні, але саме в Янголах він знайшов віддушину. Його тягнуло до субкультури, яка поєднувала незалежність, бунтарство і братерство. Що ж із себе представляли Янголи до приходу Соні Баргера наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років? Вони були відносно невеликою і розрізненою групою без чіткої організації та структури. Окремі їхні чаптери існували як невеликі, незалежні групи байкерів, не завжди об'єднані єдиними правилами або кодексом поведінки. Тут, до речі, вам потрібно пояснити деяку термінологію і устрій мотоклубів у С Ш А. На горі організації було материнське відділення, яким керував президент клубу. Нижче знаходилися регіональні напівавтономні відділення, які називалися чаптерами. Поширеною помилкою є вважати цей термін у формі чартер, однак у випадку з янголами пекла це є офіційною фішкою. Фінансувалося все це спочатку за рахунок вступних внесків, які байкери скидали в общак і передавали нагору. Загалом, коли Соні Баргер вступив до Янголів пекла, вся їхня діяльність здебільшого зосереджувалася на посиденьках у місцевих барах і спільних покатеньках. Жодної чіткої стратегії, спільних цінностей і правил не було. У них навіть не було офіційного чаптера в Окленді. Соні вирішив виправити це недопрацювання. Він цілком і повністю віддався руху, який вважав братерством. Завдяки своїм організаторським здібностям і харизмі Баргер швидко зайняв лідерські позиції. Він почав трансформувати клуб у більш організовану та ієрархічну структуру за аналогією з армійською.
Соні також прокачав систему рекрутингу. Він вважав, що в клубі мають бути люди, які звикли до суворої ієрархії, а не просто випадкові товариші по чарці. Відтепер стороннім вхід був закритий. Мати байк з об'ємом циліндра в сімсот п'ятдесят кубів тепер було вже недостатньо. Прийти до клубу можна було тільки за рекомендацією одного з його членів. Однак це було ще не все. Щоб стати повноцінним членом клубу, новобранець мав пройти кілька етапів. Спочатку він отримав статус hang-around, тобто той, хто завіснув поруч. По суті, він був кандидатом у кандидати. На цьому етапі новачок знайомився з членами клубу і проводив час у їхньому оточенні, відвідував заходи, вечірки та поїздки. Кандидату було важливо встановити особисті стосунки з його учасниками. Далі його могли запросити стати проспектом. Це проміжний етап між хенг-ераундом і повноправним членством. Проспект виконав різні доручення, включно з найрізноманітнішою чорновою роботою, на кшталт посторожити байки і принеси подай. Цей період, залежно від лояльності та здібностей кандидата, міг тривати кілька місяців або навіть років. Увесь цей час до нього придивлялися, оцінювали його відданість, здатність тримати слово, витримку в стресових ситуаціях і загальну взаємодію з братами по клубу. Проспект не мав права носити повний патч клубу. Це такі нашивки на куртці з офіційною емблемою, як у солдатів. Після завершення цього етапу серед повноправних членів чаптера проводилося голосування. Щоб проспект був прийнятий до клубу, за його вступ мали проголосувати всі члени чаптеру одноголосно. Якщо хтось висловлював заперечення, кандидата могли відхилити або відправити на додатковий термін. Тільки після успішного голосування проспект ставав повноправним членом клубу і отримував право носити повний патч. Цей патч включає назву клубу, локацію чаптера та інші елементи, які символізують приналежність до клубу. До речі, відомий патч із зображенням одного відсотка має відсилання до того самого інциденту в Голлістері. Одновідсоткові, до яких належали й янголи пекла, цінували братерство і його статут вище за закон. Заради нього вони були готові на все, навіть на злочин. Незабаром Баргеру стало тісно в межах Окленда, тож він почав розширювати клуб через відкриття нових чаптерів по всій Америці.
Янголи пекла стали з'являтися не тільки в Каліфорнії, а й в інших штатах, таких як Нью-Йорк, Техас і Флорида. Пізніше клуб став відкривати філії в Канаді, Європі, Австралії та Південній Америці, перетворюючись на міжнародну організацію. Одним із ключових елементів культури Янголів пекла стали регулярні мотопробіги за участю інших клубів, що ще більше зміцнювало авторитет Баргера серед байкерської спільноти. Пекельні янголи стали модним брендом, який можна було монетизувати. Соні почав продавати мерч і проводити концерти та фестивалі під егідою янголів. У шістдесяті основним джерелом рекрутів в янголи, як і раніше, були ветерани, цього разу В'єтнамської війни. Історичний контекст того періоду був такий, що по всій країні були популярні рухи пацифістів та усіляких там хіпі. Країну стрясали демонстрації з вимогами вивести війська з В'єтнаму, а ставлення до військових було досить таки негативним. Ветерани стикалися з незрозумінням, а іноді і з презирством. Тому багато хто з них стали масово вступати в мотобанди. Тому не дивно, що янголи і їм подібні підтримували війну у В'єтнамі і часто діяли в унісон з урядом. Показовий випадок стався в жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, коли пекельні янголи атакували демонстрацію пацифістів, що відбувалася під гаслом «Геть із В'єтнаму» на кордоні Окленда з Берклі. Таким чином вони висловлювали свою підтримку американським військовим і уряду в боротьбі з комунізмом, що можна розглядати як своєрідну форму консервативного патріотизму. Однак це було радше винятком, ніж правилом. Найчастіше байкери сприймалися державними органами як загроза громадського порядку. І про це ми поговоримо далі. Почнемо з того, що багато байкерів сиділи на заборонених речовинах. Деякі з них, попри ворожечу з хіпі, відвідували так звані кислотні тести. Це такі вечірки, де учасники вживали ел ес де. До речі, організував ці тусовки відомий письменник покоління хіпі Кен Кізі, автор роману «Над зозулиним гніздом». Зрештою, комусь спала на думку ідея використати розгалужену мережу чаптерів і зв'язки з хіпі для отримання, так би мовити, додаткового прибутку. Спочатку вони зайнялися поширенням психотропних речовин, потім освоїли кустарне виробництво метамфетаміну і до кінця вісімдесятих вже змогли монополізувати ринки Північної Америки. Якісь конкретні цифри обороту заборонених речовин навести складно через закритий характер цього кримінального бізнесу, але порядок цифр, за даними правоохоронних органів С Ш А, обчислювалися десятками мільйонів доларів.
При цьому янголи активно працювали над розширенням лінійки свого товару. Для цього вони налагодили зв'язки з мексиканськими картелями і організували збут кокаїну та героїну. Наявність чаптерів в Австралії та Європі дала змогу янголам у тисяча дев'ятсот дев'яності вийти на міжнародний рівень. Завдяки цьому лідери руху ставали казково багатими. Як приклад, тут можна навести історію Луї Роя. Він був президентом чаптера янголів у канадському Квебеку, найбагатшим його членом і за сумісництвом впливовим місцевим наркобароном. Але його непомірні амбіції спричинили внутрішні конфлікти. Рой не підкорявся ціновій політиці клубу, що розлютило іншого лідера янголів – Моріса Бушера на прізвисько Мамуся. У двохтисячному році Луї Рой вирушив до Бушера на вечірку, і більше його відтоді живим ніхто не бачив. Через закритий характер організації та жорстку ієрархію янголи могли ефективно будувати мережі поставок і розповсюдження наркотиків, залишаючись поза увагою влади. Таку бізнес-модель стали приймати й інші мотоклуби, і це було лише питання часу, коли між ними розгориться справжня війна. На західному узбережжі С Ш А ще наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років янголи зіткнулися з іншою впливовою бандою – монголи. Ці шанувальники Чингісхана, можливо, і не були найчисленнішою мотобандою, але жорстокості їм було не позичати. За рахунок цього їм вдалося потіснити янголів у їхній родній Каліфорнії. Протистояння включало масові бійки, перестрілки і вбивства, які тривали протягом десятиліть. Приблизно в той самий час на східному узбережжі С Ш А та в Європі пекельні янголи ворогували з Outlaws, найстарішим мотоклубом у світі. Це протистояння також тривало десятиліттями і супроводжувалося численними перестрілками та нападами, особливо на заходах і байкерських зльотах. У дев'яності, на початку нульових, янголи в Квебеку воювали з мотобандою Rock Machine за контроль над канадським ринком кокаїну, який приносив мільйони доларів прибутку. Причому я тут неспроста вжив слово «війна». Це не було просто бійкою в барі. У цьому конфлікті обидві сторони вели справжнісінькі бойові дії. Активно використовувалися гранати, вибухові пристрої, автомати і гранатомети. І у вас, напевно, виникає резонне запитання: а що ж поліція? Вулицями їздять групи бороданів зі зброєю і наркотою, а копи нічого не роблять.
Тут було не все так просто. Я вже казав, що через закритий характер організації байкери виробили успішну бізнес-модель. Як-не-як це було братерство, і коли ловили якогось дрібного дилера, то він зазвичай нікого не здавав і все брав на себе, мовляв, це його особиста ініціатива. Таким чином було складно вийти на верхівку клубу. Крім того, кожен чаптер був автономним. І те, чим займалися в одному, не означало, що відбувалося в іншому чаптері. Складнощів у розслідуваннях також додавали погрози свідкам і співробітникам поліції, а також випадки корупції. Але поліції вдалося впровадити в мотобанди своїх агентів під прикриттям. Так, на початку двохтисячних років в аризонський чаптер Янголів Пекла був впроваджений такий собі Джей Добінс. Операція «Чорний бісквіт» була однією з найуспішніших спроб правоохоронних органів проникнути до лав Янголів Пекла, що призвело до арештів членів банди і збору великого обсягу доказів їхньої злочинної діяльності. У мотобанді «Монголи» під прикриттям працював агент А Т Ф Вільям Квін. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він успішно впровадився в чаптер у Південній Каліфорнії, де провів два роки. До того ж, він зумів вирости від проспекта до віце-президента банди. Його робота призвела до арештів і звинувачень десятків членів угруповання. Свій досвід він описав у книзі «Under and Alone», яку пізніше було екранізовано. У боротьбі з мотобандами дуже допоміг так званий закон Ріко. Він був розроблений у сімдесяті для боротьби з організованою злочинністю, особливо мафією. Його мета – це не просто покарати окремих злочинців, а й зруйнувати цілі кримінальні структури, притягаючи до відповідальності людей, які брали участь у злочинних організаціях або отримували вигоду від їхньої діяльності. У контексті мотобанд, таких як Янголи, замість того, щоб переслідувати окремих байкерів за конкретні злочини, прокурори могли використати Ріко для обвинувачення всієї організації в систематичній злочинній діяльності. Застосування Ріко дало змогу винести жорсткі вироки і значні терміни ув'язнення лідерам і ключовим членам байкерських клубів. У тисяча дев'ятсот вісімдесяті та тисяча дев'ятсот дев'яності роки такі заходи призвели до низки гучних судових процесів, які суттєво послабили позиції великих мотобанд. Одним із відомих випадків було притягнення до відповідальності Сонні Баргера, що поставило під загрозу подальше існування клубу.
Однак, незважаючи на успіхи закону, байкерські клуби продовжують існувати, адаптуючись до змін і виживаючи в умовах посиленого правового тиску. Структура мотобанд настільки розгалужена, що арешти керівників деяких чаптерів мало на що впливали. Мотоклуби продовжують розвиватися і відкривати свої відділення в різних регіонах, чим змушують нервувати місцевих поліцейських. Так, наприклад, у липні дві тисячі двадцять четвертого року вони організували урочисте відкриття нового чаптеру в канадському Летбриджі, що спричинило посилену присутність поліції в цьому районі, щоб контролювати ситуацію і запобігати можливим порушенням громадського порядку. На сьогодні не можна сказати, що мотобанди назавжди зав'язали з криміналом. То тут, то там у пресі постійно з'являються повідомлення про конфлікти між байкерськими бандами, такими як Команчерос і Ребелс в Австралії, а також Монголи і Вагас у С Ш А. Ці банди активно прагнуть розширювати свої території та впливати на злочинні схеми, включно з наркотрафіком і незаконною торгівлею зброєю. Але треба розуміти, що більшість учасників мотоклубів дійсно люблять ганяти на байках і не мають стосунку до криміналу. Одновідсотників не так вже і багато, але саме вони потрапляють у поліцейські звіти і псують імідж субкультури. Янголи пекла присутні і в Україні, але про їх діяльність відомо не так багато. Судячи з офіційного сайту, клуб має чаптери в Києві, Одесі та Дніпрі, а також в Криму. У дві тисячі сімнадцятому році в Києві проходив мотозліт Янголів, присвячений триріччю відкриття українського чаптера. Для охорони порядку було задіяно кілька тисяч поліцейських і нацгвардійців. Але схоже на те, що українські янголи справді є спільнотою любителів байків. Принаймні, я не знайшов їх у кримінальних хроніках. Ну а що сталося з Соні Баргером? Він прожив доволі довге життя і помер у червні дві тисячі двадцять другого року. Він прожив вісімдесят три роки, тринадцять з яких провів у в'язниці за різні злочини, включно з торгівлею наркотиками, рекетом, замахом на вбивство. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році він вийшов після чергової відсидки і зайнявся письменництвом. Він написав кілька книг, включно зі своєю автобіографією, де докладно розповів про своє життя і філософію клубу. Баргер також з'явився в кількох фільмах і документальних проєктах, присвячених мотокультурі, і, незважаючи на його бурхливе минуле, зберігав вплив у світі байкерів аж до своєї смерті. То що ми маємо? Історія байкерських клубів, особливо таких як Янголи Пекла, відображає складну і суперечливу еволюцію субкультури, яка протягом десятиліть балансувала між романтикою свободи і жорстокою реальністю злочинності.
Розпочавшись як групи ветеранів і бунтарів, які прагнули братерства і незалежності на дорогах, байкерські клуби поступово перетворилися на потужні, іноді криміналізовані організації з міжнародним впливом. Янголи пекла пройшли через період війн з іншими клубами, масових арештів і посиленої уваги з боку влади. Їхній легендарний лідер Сонні Баргер зіграв важливу роль у створенні образу янголів пекла, вільного, але небезпечного. Він уособлював культуру, де вірність клубу ставилася понад усе, але також не уникнув проблем із законом. Сьогодні мотоклуби продовжують існувати, розвиваючись і адаптуючись до нових умов. Їхня історія – це нагадування про те, що бажання свободи та почуття братерства можуть стати водночас джерелом сили та руйнування. Чи закінчується історія байкерів на цьому? Хм, навряд чи. Вона триває на нових дорогах, з новими викликами і конфліктами, але незмінна з тим самим духом опору і незалежності, який визначає їх протягом багатьох десятиліть. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.